Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому. Ісус Христос прийшов в цей світ, щоб ми мали визволення, щоб ми не були рабами гріха, щоб ми стали вільними, щоб ми визволилися від наших залежностей. І багато людей отримали це зцілення, отримали це визволення від гріха, але потім знехтували цим, знехтували Ісусом Христом, Його любов'ю, Його благодаттю. І тим самим ми знову розпинаємо Ісуса Христа. І тому важливо не розмінювати Христа на цей гріх, на світ, а бути єдині з Ним, йти до досконалості, зростати, перебувати в Слові Божому, цінувати Божих людей, старатись допомогти іншим прийти до Христа, отримати це зцілення, будувати Царство Боже. Амінь.